Зерносушарка для гарбузового насіння. Ото вона медленно їде, медленно їде і разом ворошить. Получається, піднімає зерно сухе вгору, там стоїть сітка з ячейкою. Може бути п'ять міліметрів, то під, під замовлення. Отак вона медленно їде. Ото пульт управління. А то тут все, заїжджає вона туди, останавливається, там стоїть цей, вертається назад. Такі концовики стоять. Ото є така технологія. Іде по цепах. Ну, вона, звісно, висотою більше як метр. Тут перегородка стоїть. Оцих на болтах, ото перегородка. Дно, виходить, чіпляється це дно з нержавейки, все воно з нержавейки, воно так і блистить. Воно це все опускається, піднімається. Получається, тут, тут ще заслонка стоїть велика, оця з нержавейки, вона опускається донизу і виталкує зерно. Все шнеки піднімаються. Зараз шнеки ми виключимо. Стоп стоїмо і шнеки. Шнеки піднімаються вгору. Ось таким макаром шнеки піднімаються. Опускається, опускаються шнеки. То для шнеку. О, то такий макар. То ще пульт управління. Опускається заслонка, я опускаю зараз. Опускається заслонка. І тут вона автоматично піднімається. Ну, тут, тут все, і висипати. Тут все цим пультом управляється швидше, помаліше. Їздить. Включення, опуск... включає, опускає. Тут багато що на автоматиці. Ну, в принципі, концовики. Концовики для того, щоб вона заїжджає в той край, зупиняється. Тут стоїть реле часу. Реле часу. І годинку стоїть і вертається медленно назад. І теж е, колотить зерно. Ось такий макар. Ну, тут я вже показував. Заслонка.